Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Без води півтори доби пробула Лозова, без діла водяники не сиділи. За вирубку у дендропарку «Дружба» адмінкомісія оштрафувала чоловіка. Своє свято відзначили лозівські спортсмени новими перемогами і досягненнями. П'ятницю тринадцятого треба остерігатися, чи все це нісенітниця? Про все, що анонсувалося, і не тільки, піде мова у сьогоднішньому випуску Лозівської панорами. Мене звати Ольга Бондаренко. Моє вітання. Чи не створити у себе О С Б Б? Мешканці багатоповерхівок по вулиці Південній всерйоз замислилися над цим питанням. Житло бувшої військової частини незабаром мають передати до комунальної власності. Але квартплата, яку житлово-управляюча компанія розрахувала для сімох будинків колишнього військового містечка, жильців не влаштовує. Тому на зустрічі з міським головою люди розпитували про О С Б Б. Поки були нічийними, звикли самі ремонтувати крівлі, труби майже три гривні за квадратний метр, які поки на папері для десятого будинку по вулиці Південній нарахував Жук, здаються мешканцям неадекватною платою.
Этот дом вы видите, да, заделанные швы, которые не одну тысячу стоят. Поменянные окна, как у нас в подъезде, ни один дом не может похвастаться этим. Все приезжают и смотрят, как у вас живет, а мы здесь выживаем. То есть, ну, какой-то, ну, неадекватно это все.
Саме через квартплату і подумають одразу після передачі будинку у комунальну власність піти в О С Б Б.
Созреют, значит, попадут, не созреют. Ну, я думаю, что будут созревать все потихоньку.
В О С Б Б, наверное.
Таких об'єднань по місту вже одинадцять. Готові показати, познайомити із головами, обіцяв міський голова. А щодо боржників, про яких люди питали, то проблему об'єднання вирішують кожен по-своєму. Але неплатників за статистикою в О С Б Б небагато. У бюджеті наступного року кошти на ремонт об'єднань обов'язково запланують, переконував Сергій Степанов. Чекають, коли затвердять новий житловий кодекс. Тоді капітальні ремонти О С Б Б проводитимуться вже за державний кошт.
Ждать, к сожалению, ну, я считаю, не совсем правильно. Но, даст Бог, будет новый жилищный кодекс, в котором в наметках, э, который мы не дождались, четко была статья о том, что первый капитальный ремонт должны быть сделаны за средства государства.
Люди дякували міському голові і своєму депутату, що після торішніх сходів їм зробили, що обіцяли. Обрізали дерева, відновили вуличне освітлення, відремонтували каналізаційну систему. Просили ще про дитячий майданчик у дворі і що зробити із руїнами будівель колишньої військової частини. Діти бігають туди гратися. Поки нещасних випадків не було, втім територія дуже небезпечна.
Там дети играют, они в пейнтбол играют, э, с города, с микрорайона, поэтому это небезопасно.
Потому что если передадут, в любом случае вони передадут.
Мы не можем прикасаться к этим объектам.
Мы не можем. Значит, мы во все, во все услышания, мы об этом говорим, вопрос на контроле. Мы неоднократно обменивались письмами, мы этот вопрос доведем до ума. Мы его добьем.
Дитячий майданчик Сергій Степанов пообіцяв, двадцять нових в наступному році по місту встановлюватимуть. Приватний сектор, який також прийшов на зустріч із міським головою, скаржився на кинуті будинки, які поросли бур'яном, а живе в них невідомо хто, зливову каналізацію, через яку затоплює під час дощів всю округу, темноту на вулицях і чад, який йде з металоприйомки. Там палять чи то шини, чи то дроти. Вся округа задихається. Міліція з комунальниками ще залишилися після сходів, аби відповісти на всі питання мешканців. Без води півтори доби пробула Лозова. Без діла водяники не сиділи. І Краснопавлівські, і Лозівські ремонтували мережі, обладнання, готуючись до зими. Лозова водоканал на ремонти вивів всі свої аварійні бригади, у тому числі енергетиків. На яких ділянках вони працювали, розповість Ольга Перепелиця.
В связи с остановкой комплекса П В Х «Днепр», который снабжает водой Харьков и Лозовую, мы тоже проводим работы, которые нельзя провести без остановки комплекса. Массово проводим ремонт задвижек магистральных на водопроводах.
Мы производили ремонт задвижки диаметром триста миллиметров. Ремонт закончили, провели, вычистили колодец, чтобы при дальнейших аварийных ситуациях вот, можно было перекрыть отдельные участки во время аварии или каких-то плановых работ.
Тільки при відключенні водопостачання можливо виконувати роботи у каналізаційних системах міста. На даному етапі проводиться чищення камери гасіння, яка збирає стоки з мікрорайонів і відправляє на очисні споруди.
Большой объем осадка здесь организовался, и вот его надо, этот осадок, э, убрать с этой камеры. Объем стоков э, небольшой, и мы уже приступили к работе. Работа грязная, но ее надо выполнять.
Робота не тільки брудна, а й важка, виконується за допомогою автокрану.
Вниз опускаем на глубину шести метров бадью для осадка. Туда это все собираем лопатами и потом будем выво- вывозить, утилизировать.
Після очищення колодязя менше осаду надходитиме на насосні станції.
Насосная станция будет работать уже, можно сказать, безаварийно.
Комплекс робіт планувався протягом року і максимально виконувався у дні відключення водопостачання.
Проводятся работы по системе энергоснабжения нашего предприятия. Бригада наших э, электриков во главе с энергетиком проводят тоже регламентные работы по электропитанию нашего предприятия. Это насосная станция третьего подъема, очистные сооружения.
Вісім бригад було виведено на регламентні роботи, аби вчасно за планом після ремонту включити подачу води для мешканців міста.
Сім питань на своєму черговому засіданні у четвер розглянула адмінкомісія. Більшість протоколів укладено за сто п'ятдесят другою статтею Кодексу про адмінпорушення. Люди складували будматеріали у себе за двором, не покосили бур'яни, без погодження й дозволів проводили земляні роботи, порушували тишу у будинку. Одного чоловіка до адміністративної відповідальності притягнено за вирубку у дендропарку «Дружба».
Для меня удивительно, что вас не привлекли к уголовной ответственности.
Понимаете, вот честно говоря, зная на это, что за данные э, дея- деяния наступает уголовная ответственность.
Правонарушение.
Міліція ж, провівши свою перевірку, зупинилася на адміністративній відповідальності. Чоловік міліціянтам пояснив, що гілля рубав для загороді домашньої птиці. Щоб прибрати навіть аварійні гілки у дендропарку, розповідали йому на комісії, проводиться довготривала процедура погодження.
Ми е, на видалення дерев комунальної власності в дендропарку оформляємо документи, управління житлово-комунального господарства оформляє документи, подаємо документи в обласну раду на сесії. На сесії затверджують сухе дерево для того, щоб ми спиляли там.
Чоловіка оштрафували на триста сорок гривень. Якщо упродовж п'ятнадцяти днів він не сплатить штраф, його розмір збільшиться вдвічі. Прокурор Харківської області Геннадій Тюрін у середу у Лозовій провів прийом громадян. дев'яносто відсотків заяв, з якими прийшли на прийом люди, стосувалися земельних питань. Із них переважна більшість по агрохолдингу «Супіна» і агрофірмі «Ботік». Два підприємства не один рік конфліктують між собою. Інформація про їхні суперечки дійшла до губернатора, який і доручив одразу кільком структурам розібратися у ситуації. Пояснення одного із керівників, який прийшов на прийом, обласний прокурор заслухав пайщиків обох. Люди хотіли чи то змінити підприємство, чи то взагалі стати одноосібниками, але плутанина йде по документації. Після прийому ситуацію Геннадій Тюрін прокоментував журналістам.
Наверняка были допущены нарушения с двух сторон, я думаю, мы к этому придем. А страдают обычные граждане. Они не чувствуют уверенности в завтрашнем дне, они не знают, расплатятся с ними за их землю или нет, они не могут воспользоваться своим правом избрать того собственника, который будет рачительно использовать эти земельные участки, что является ненормальным.
До пятницы этой недели Госсельхозинспекция в составе до десяти человек работает в Лозовском районе, изучая документацию спорную, как с одной стороны, так и с другой стороны. Будет сделан объезд полей с установлением площадей и границ участков земельных, вот, для выяснения спорных участков. И будет предоставлена областной администрации, прокуратуре области, прокуратуре района объективная картина. Кто же из сельхозпредпринимателей где-то не договаривает или дает не совсем правдивые данные.
Щодо решти земельних питань, з якими прийшли на прийом люди, вони практично всі пов'язані зі змінами у земельному законодавстві, пояснював начальник головного управління Держзему Юрій Перекопський.
Это абсолютно типичные проблемы для всех районов Харьковской области. Связано это больше с тем, что в последнее время э, очень планомерно и, э, скажем так, регулярно вносились изменения в земельное законодательство, которое регулировало порядок оформления правоустановчих документов, э, службы, которые занимаются этими вопросами.
И на сегодняшний день, ну, как бы уже подошли ближе к завершению этой земельной реформы, уже она установилась, но все люди, которые до этого обращались, начинали что-то делать, и вот период принятия новых законов не успели сделать, не закончили работу, они вынуждены теперь как бы консультироваться, по новой некоторые начинать что-то дооформлять, то, что раньше не было предусмотрено законом.
тридцять чотири центри надання адміністративних послуг мають відкритися в області до листопада місяця, за інформацією Департаменту економіки Харківської облдержадміністрації. Вже дев'ятнадцять таких центрів працює. Один з них у Лозовій. Він розташований у будівлі центрального відділення Укрпошти і обслуговує мешканців Лозівського району. Заступник голови Харківської облдержадміністрації Євген Савін, який у ході робочої поїздки у четвер відвідав центр, зазначив, у таких службах без черг і біганини люди зможуть отримати документи, довідки, які їх цікавлять.
Я считаю, что это очень серьезный шаг со стороны государства по упрощению людей получения вот различного рода документов, справок. Мы меняем формат работы, формат работы и тех служб, которые готовят документы, и самих людей, которые приходят за этими документами.
Співпрацювати у напрямі спрощеного доступу до адмінпослуг погодилася Укрпошта. Всі відділення поштарі готові приймати документи від громадян. тридцять три – це мінімальна кількість послуг, які мешканці зможуть отримати.
Вопросы, которые касаются деятельности управления труда и соцзащиты, э, различных структурных подразделений районной администрации, городского совета, э, регистрационная служба, то есть это то, что касается уже э, регистрации физических лиц, предпринимателей, юридических лиц, перерегистрация, там целый набор документов. Даже сейчас предусматривается включение в этот список услуг, которые предоставляет Пенсионный фонд Украины, включая присвоение соответствующих статусов, выделение, назначение пенсий и так далее, и так далее.
Місто Лозова свій центр надання адмінпослуг планує відкрити першого жовтня, повідомив заступника губернатора Лозівський міський голова.
Город Лозовая, первого октября открывать, да?
первого октября.
Это в планах?
По графику.
сімдесятій річниці з дня визволення Лозової від фашистських загарбників присвятили свою зустріч вчителі історії, ветерани Великої Вітчизняної війни та юні історики. Вона пройшла у краєзнавчому музеї.
Діти очікують почути, можливо, нові до, до сьогодні незвідані сторінки воєнного життя. Тому що те, що ми бачимо по телебаченню, чуємо по радіо, вони вже знають. Але у них є свої запитання, які вони сьогодні хочуть задати ветеранам і очікують на них відповіді.
Я хочу почути багато інформації, як воювали наші співвітчизники. Про те, як йшла війна, в нашому місті.
Це допоможе дітям краще викладати курс історії України, курс всесвітньої історії часів Другої світової війни.
На зустріч із членами міської ради ветеранів організатори запросили авторів тематичних робіт Малої академії наук, юних істориків загальноосвітніх навчальних закладів та членів легендарного поста номер один, які нещодавно побували з почесною місією у Севастополі на святкуванні сорокаріччя поста номер один.
Были приглашены не только Лозовая, но и Минск, Брест, Одесса, Киев, Днепропетровск и Винница. И все были удивлены, что вот такой маленький город, его никто не знал, и что даже у нас есть пост номер один, и мы чтем э, славу погибшим за нас людям, и что они нам дали жизнь, и то, что мы живем в этом мире свободно и без войны.
Дітям є про що розказати, розказати про те, як в їхніх навчальних закладах відбувається патріотичне виховання. Вони бувають в багатьох містах, відвідують музеї, історичні місця, ходять в походи з тією метою, щоб дізнатися щось нове. Тому, можливо, наші діти і деяких сторінок історії і не знають, але вони ростуть справжніми патріотами.
Герой наступного нашого сюжету – вісімдесятивосьмирічний панютянин Володимир Лисокобилка. Людина з непростою долею. Чоловік пройшов Велику Вітчизняну війну, після її закінчення відбудовував селище, у якому хоч і не народився, проте мешкає усе своє свідоме життя. Кількадесят років Володимир Іванович пропрацював на Панютинському заводі. Сьогодні, перебуваючи на заслуженому відпочинку, він радо вітає гостей у своїй оселі.
Один із довгожителів селища Володимир Лисокобилка показує нам лист, надісланий його матері військовим командиром. У ньому, зокрема, йдеться про відданість та відвагу молодого солдата, сержанта Лисокобилко. У вісімнадцять років Володимир закінчив тримісячні курси з підготовки саперів і відправився на фронт воювати. Там кілька разів зовсім юний солдат зазирнув у вічі самої смерті.
Він з пулемета як чесонув по мені, да? Ну десь полтора метра зрізав як косою. А я ж упав. А він, видно, фриц подумав, що я убитий, не став стріляти, а я вискочив та й побіг.
Сержант Лисокобилка пройшов непростий фронтовий шлях, має чимало нагород, кожна зі своєю зворушливою історією. Після закінчення Великої Вітчизняної молодий чоловік оселився у Панютиному, одружився на лозівчанці і разом з усіма допомагав відновлювати селище.
Стахановські лозовські дома строїли, там он строїли і наші діло, діло двері, окна теж, поли настилали. Оце Лозової я год робив. А тоді вже як у Панютину прийшов, усім ділали двері, окна, ставні, налічники, оце все готовили. Ну і собі ж ділали.
На Панютинському заводі, нині Укрспецвагоні, Володимир Лисокобилка пропрацював тридцять три роки. Керівництво Укрзалізниці урочисто висловило подяку Володимиру Івановичу. Таких, як він, ветеранів праці, залізничники не забувають, весь час про них піклуються.
Возять нас Ми ж вже ногами почти не ходимо. <laughs> Так возять на день возложення вінков і на День Побєди буваємо. Вони молодці.
На девятое мая всегда, уже вот сколько лет, мы им развозим <clears throat> продуктовые наборы и плюс денежная помощь.
І вже у п'ятницю ветеранів Великої Вітчизняної війни панютяни запросили на свято всім разом відзначити День визволення Лозівщини.
Своїх ветеранів у Панютиному віншували у цю п'ятницю. Була хода, мітинг реквієм, солдатська каша і не тільки. Всі подробиці того святкування у наступному випуску Лозівської панорами. Тоді ж розповімо і про відзначення сімдесятої річниці з дня визволення та сто сорок четвертої з дня заснування Лозової. Нагадаємо, чотирнадцятого вересня у суботу з п'ятнадцятої тридцяти розпочинаються заходи біля міського палацу культури. Парад колясок, перегони карапузиків, концерт, ярмарок майстрів, спортивні змагання, розваги, поздоровлення, нагородження, запрошена зірка, гурт «Авіатор». Завершиться суботнє святкування феєрверком і дискотекою. шістнадцятого вересня покладання квітів до братських могил, відкриватимуться дві меморіальні дошки, о шістнадцятій хода жовтневою, після мітинг реквієм на меморіалі слави і солдатський привал у сквері Шевченка. Приходьте відзначати день народження рідного міста. Коли у суботу Лозова святкуватиме свій день народження, по всій Україні спортсмени своє професійне свято. чотирнадцятого вересня – День фізкультури та спорту. Напередодні у п'ятницю пройшов урочистий загальноміський захід з того приводу. Всіх тренерів, вчителів фізкультури, їхніх вихованців, ветеранів спорту збирали у актовій залі міськвиконкому, вітали, нагороджували. Після офіційної частини на всіх присутніх чекав концерт. Лозова третя в обласному рейтингу з розвитку фізкультури та спорту. Цьогорічне свято лозівські спортсмени відзначають із численними перемогами і рекордами. На змаганнях різного рівня високі результати показали вихованці відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, збірні команди міста. Наталя Пролагаєва, яка тепер мешкає у Севастополі, на чемпіонаті світу з плавання, який пройшов у серпні у Монреалі, у складі паралімпійської української збірної здобула чотири золотих медалі та дві срібні. Її приклад наслідують тепер лозівчани Володимир Ізмайлов і Максим Коляда, члени регіонального центру «Інваспорт».
Плавание в Лозовой по инваспорту началось с подготовки Натальи Пролагаевой. Она открыла путь в большой спорт в две тысячи двенадцатом году, стала олимпийской чемпионкой. И теперь ее продолжение и примером <laughs> для всех остальных являются наши ребята. Вот Коляда Максим и Измайлов Владимир. Измайлов Владимир э, выполняет нормативы кандидата в мастера спорта на нескольких дистанциях. На последнем чемпионате Украины занял первое место на дистанции сто метров брасс, на дистанции пятьдесят метров брасс и пятьдесят метров на спине, стал серебряным призером Украины. Очень способный, хороший спортсмен, который ставит цель и Старается ее достичь.
На сьогодні мета Володимира Ізмайлова – виконати норматив майстра спорту.
С напорством, трудолюбием. Каждый день тренируемся. Пробежка утренняя. Вечером идем в ДЮСШ. Здесь уже идет тренировка в спортзале, в трена- на тренажерах.
Максим Коляда з дитячих років займався плаванням. Серйозна травма внесла корективи у його життя, але він не здався.
Буквально ворвался в большой спорт со своими успехами. На Кубке Украины в две тысячи десятом году он занял пять первых мест, сразу стал кандидатом в мастера спорта.
А в цьому році на чемпіонаті України з плавання виконав норматив майстра спорту на дистанції сто метрів брасом і встановив рекорд України на дистанції п'ятдесят метрів брасом і батерфляєм. Максим закінчив політехнічний вуз. Як і Володимир, він пов'язує свої надії з великим спортом.
Попасть в сборную, поехать за границу, поплавать на больших аренах.
В большом спорте без трудолюбия, без целеустремленности никаких результатов не будет.
Упорство, старание. Ну, я думаю, получится.
Плавці підкреслюють, що тільки завдяки тренеру Марини Черненко і їхній дружній підтримці досягли високих результатів.
Как я пришел на плавание, показал, как я умел плавать, она сказала: ты не умеешь плавать, ты умеешь купаться. И начал все сначала. Видите, какие достижения достиг благодаря тренеру.
Перед стартом всегда поддерживаем друг друга, чтобы лучшие нормативы выполнить.
Дружні стосунки у майстрів з плавання із Наталею Пролагаєвою.
Встречаемся на соревнованиях, пересекаемся часто, на кубках, на чемпионатах Украины. И советами помогают.
Всегда после соревнований, когда мы приезжаем с победами, а мы приезжаем с победами, вот, ребята приносят свои дипломы, медали, и мы э, обсуждаем, рассказывают они о своих впечатлениях, о своих переживаниях, как они настраивались на эти старты, как э, проходила дистанция, как выигрывали на последних метрах.
І все це тренер завжди ставить у приклад юним плавцям ДЮСШ.
Цей робочий тиждень завершується п'ятницею тринадцятим. Одні не зважають на такий день і проводять його, як і зазвичай, інші остерігаються, бо переконані, неприємності цього дня самі знаходять людину. Правда це чи безглуздя?
Як показало опитування, лозівчани – люди не забобонні. Городяни повірять скоріше в чвари, викликані самими людьми, аніж конкретним днем або числом. Лозівчанка Наталя називає себе самовпевненою людиною. П'ятниця тринадцятого жінці ні по чим.
Это надумано, это еще идет, когда Люди были первобытными, наверное, <laughs> там какие-то себе попридумывали ограничения. <laughs> Пятница – это перед выходным днем.
Побратися у п'ятницю тринадцятого вересня забажала одна лише пара, повідомили у Лозівському відділі РАЦ. Лозівчани, говорять, там тепер більше зважають на релігійні свята, аніж на якісь забобони. Саме так врівноважено і на позитиві варто сприймати п'ятницю тринадцятого, говорить психолог.
Пятница – это конец недели, и люди уже довольно уставшие, и психика хочет отдохнуть, а нужно как-то напрячься, нужно завершить дела, и уже есть такая вот склонность к стрессу к некому, да. А тринадцатое число издавна считалось чертовой дюжиной, чем-то следующим после двенадцати, двенадцать месяцев в году. Э, Цифра двенадцать вообще считается завершающей некой, и тут тринадцать, и все совпадает. Пятница, тринадцатое, и у людей, у которых и так есть склонность к некоторым нервным переживаниям, стрессам, склонность к конфликтам, у них есть повод дополнительно почувствовать стресс.
Як свідчить історія, у п'ятницю тринадцятого в двадцятому столітті сталося чотири події, всі вони катастрофічні, хоча раціональних обґрунтувань цьому історики не знаходять.
Можна знайти будь-які інші збіги, скажімо так, інших чисел, інших днів. Для людей, скажімо так, які сповідують християнство, взагалі п'ятниця – це один з днів творіння, тому приділяти увагу якимось так забобонам – це, скажімо так, суперечить християнству.
Это суеверие, которое придумали просто люди по научению кого? Дьявола. Потому что у Бога нет никаких плохих дней, нет никаких плохих чисел. Господь все создал, как написано, добро зело, то есть очень хорошо. А то, что люди себе выдумывали всяких суеверий, то этим самым люди даже, я бы сказал, грешат. Потому что человек, если верит в всякое суеверие, то есть теряет надежду на Бога, и Господь, как бы то образно говоря, отворачивается от человека.
Священнослужителі закликають людей покладатися на Бога і не звертати уваги на подібні прикмети. Число тринадцять часто згадують, коли говорять про таємну вечерю Ісуса Христа з дванадцятьма апостолами. П'ятницю пов'язують зі страстями Господніми.
З прийняттям християнства там було встановлено п'ятницю дуже суворий піст, середа і п'ятниця. І, відповідно, в християнській традиції п'ятниця символізувала розп'яття Христа саме в п'ятницю, і з усіх, скажімо так, трьохсот шістдесяти п'яти днів саме Страсна п'ятниця, це вважається в християнстві найбільш такий чорний день. На таємній вечері було тринадцять присутніх персонажів, і один із тринадцяти, саме Юда Іскаріот, зрадив Ісуса Христа.
Но он все-таки не тринадцатый апостол, он вообще не апостол, потому что он был отвергнут Вот сам, можно сказать, отверг себя от числа апостолов, предал Иисуса, предал Христа. И число двенадцать занял апостол Матфий, который избрали потом по жребию апостолы.
Серед лозівчан багато щасливих людей. В їхній долі тринадцятка зіграла одну з важливих ролей. Хтось мешкає у тринадцятому будинку чи квартирі, хтось народився у п'ятницю тринадцятого, а хтось цього дня зустрів свою долю.
Ну а если все-таки вам случится в пятницу тринадцатого пережить какой-то стресс, отнеситесь к этому не как к пятнице тринадцатому, а как к стрессу, который просто появился в вашей жизни. Потому что в другие пятницы двадцать первого, двадцатого, первого, второго и третьего мы испытываем такие же стрессы. Но когда люди ждут чего-то, они обязательно это находят.
Варто вірити в краще, варто чинити добро, і тоді доля обов'язково усміхнеться вам.
Сьогоднішній випуск добіг кінця. Наступний вийде у середу. Він буде повністю присвячений святкуванню Дня міста. Ми ж вітаємо усіх лозівчан із святом, запрошуємо на заходи. До зустрічі!